Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» із першими підсумками дня. У школах республіки пройшли святкові лінійки. Випускників і колектив Бендерської першої гімназії привітав особисто глава держави. Вадим Красносельський зазначив, багато років тому він сам був на їхньому місці і закінчував цю ж школу. По-різному склалася доля однокласників, але той, хто прагнув і домагався, зміг досягти поставлених цілей.
тридцать лет назад, как вчера.
тридцять років тому, як учора, такий же сонячний день, такий же особливий, таке ж переживання. В принципі, нічого не змінюється, час не змінюється. Я завжди з добротою згадую школу, своїх учителів. Я не можу пригадати жодного поганого епізоду. Їх не було. Завжди згадую школу і яке щастя, спокій на душі.
Останній дзвінок у Бендерській першій гімназії пролунав для тридцяти випускників. Дванадцятеро із них – претенденти на медалі. Сама школа часто відрізняється на різних заходах. Все це стало можливим завдяки професійній роботі педагогів. Указом президента деяким із них сьогодні присвоєно почесне звання «Заслужений вчитель Пе Ем Ер». Деяким вручена грамота президента. Високого гостя приймали і у середній школі ближнього хутора. Урочисту лінійку відвідав голова уряду. Весь рік учні захищали честь рідної школи на районних і республіканських конкурсах. І ось настав момент підбиття підсумків. Олександр Мартинов вручив школярам похвальні грамоти і дипломи. Після усіх привітань напутні слова.
Ребята, кому-то из вас предстоят экзамены и, я думаю, замечательные летние каникулы, а кому-то предстоит сдача экзаменов и шаг в новую жизнь.
На когось з вас чекають іспити, і, я думаю, чудові літні канікули, а на когось складання іспитів і крок у нове життя. Підійдіть до цього уважно, дуже важливо зараз не помилитися, правильно визначитися з майбутньою спеціальністю.
Подойдите к этому внимательно.
Дорослі, активні та відповідальні юнаки і дівчата – так про них відгукуються викладачі. Попереду у випускників доросле життя, і як би не склалася подальша доля кожного учня, другий рідний дім завжди чекатиме їх у гості. Серед тисяч столичних школярів останній дзвоник пролунав і для двохсот вісімнадцяти учнів Республіканського українського теоретичного ліцею комплексу. Їх, щасливих і дещо зажурених, можна було впізнати за традиційними стрічками на одягу та шкільною формою із білим фартухом радянського зразку у дівчат. З урочистої лінійки Рут Ілка, Оксана Крук.
Восьма ранку, шкільний двір вже наповнений учнями ліцею. Хвилююча підготовка, всі чекають на вихід головних героїв цього дня – випускників. І ось одинадцятикласники проходять коридором з вишиваних рушників. Так батьки благословляють своїх дітей на щасливу дорогу у доросле життя.
Шкільні уроки та дзвоники на довгоочікувані перерви, оцінки у щоденнику, настанови педагогів. Все це вже позаду для сімнадцяти юнаків та дівчат. Разом з ними сумує і рідний вчитель, людина, яка стала учням другою ненькою.
Звичайно, всі вони різні, але всі вони гарні, добрі. Мені вдалося зробити так, щоб діти стали дружними. Різне, звичайно, бувало в ці роки. Діти, як і всі, і шуткували, і намагалися з уроків тікати. Але нарешті всі вони виросли гарними людьми, це найголовніше.
Дуже жаль, тому що це моя маленька родина, в якій я живу кожен день. Я приходжу, я якби, вітаюся зі своїми однокласниками, тобто з моїми братями та сестрами. Мій, мій класний керівник – це моя мама, яка мене два-три роки зі мною була, але вона до мене така рідна.
Свято останнього дзвоника стало хвилюючим і для батьків випускників, яким і не віриться, їх діти вже дорослі.
Сьогодні відчув, як швидко пливе час, як швидко дорослішають діти. Здавалося, зовсім недавно вона народилася. Це було, мені здається, зовсім недавно. Потім перші кроки були, був перший клас, коли з великими бантами дитина йшла в школу, з великим букетом квітів, коли той букет квітів був більший, ніж та дитина. І сьогодні вона вже випускник.
Разом з одинадцятикласниками це свято є особливим і для тридцяти п'яти випускників дев'ятих класів. Для деяких з них шкільний дзвінок лунає востаннє.
Останній дзвоник якби з радістю, так би і з сумом, адже ми закінчуємо дев'ятий клас. Одні з нас уходять і учитися далі, а одні з нас залишаються, будемо до одинадцятого класу, будемо закінчувати, буде все гарно, прорвемося.
Цього року свято останнього дзвоника зустрічають двісті вісімнадцять учнів українського ліцею. Для навчального закладу цей рік був досить насиченим. вісімнадцять вихованців стали призерами та переможцями міських і республіканських олімпіад та міського дослідницького товариства учнів. Особливо сьогодні пишаються одинадцятикласниками, майже третина з них – це претенденти на золоту медаль. Крім того, протягом року вони робили вагомий внесок в розвиток української культури.
Український ліцей сіє таке, як кажуть, добре, розумне, вічне. І, як кажуть, українською мовою, українським менталітетом, українським добром в нашому Придністров'ї. Українців багато, але, на жаль, не всі ж ми можемо знати українську мову, тому що ще таких українських шкіл небагато. Але материнська мова, батьківське слово, воно не забувається.
Вже зовсім скоро діти приступлять до складання важливих іспитів єдиного державного екзамену. Але це потім. Сьогодні у них свято. Для учнів лунають напутні слова від старшого покоління.
Пам'ятайте, що б ви не вибрали, продовжувати навчання чи піти працювати, я хочу побажати завжди добиватися своєї мети і завжди знати, чого ви хочете від життя.
Будьте впевненими у собі, долайте труднощі.
Різнокольорові кульки, а до них прив'язані маленькі паперові голубки, на яких випускники висловили всі свої бажання. Сьогодні вони пускають мрії у небо, а надію залишають у своєму серці. Надію, що доросле життя дасть можливість здійснити все задумане.
Прощальний шкільний вальс, кумедні привітання від першокласників і напуття рідних вчителів. Останній дзвоник сьогодні пролунав у школах по всій республіці. Про головних героїв свята – наш наступний сюжет. Почесне право дати останній дзвоник у школі села Єржово Рибницького району випало Інні Спрінсіян. Під його дзвін перед очима промайнули усі одинадцять років навчання, говорить випускниця. Відмінниця і претендентка на золоту медаль планує стати вчителем і, можливо, повернутися у рідну школу.
Мне очень грустно расставаться со школой.
Мені дуже сумно розлучатися зі школою, взагалі не хочеться. Дуже звикла до всіх своїх однокласників, до вчителів. Ця школа стала для мене рідною за одинадцять років.
Ребята, неважно, кем вы станете.
Діти, не має значення, ким ви станете – учителями, лікарями, робітниками. Найголовніше, щоб ви були порядними людьми, щоб ми могли пишатися вами.
Навчальний рік сьогодні завершився для більш ніж шести тисяч школярів Рибницького району. Удвічі менше дітей святкували останній дзвоник у Дубосарському районі. тридцять п'ять із них – випускники, які претендують на медалі.
Где бы вы находились, вы должны всегда помнить, что вы
Де б ви не знаходилися, ви повинні пам'ятати, що вам пощастило народитися і жити в затишному, красивому, кращому місті Дубосари. Зі свого боку, ми, дубосарці, будемо робити все від нас залежне, щоб місто розвивалося, були створені нові робочі місця, щоб ви могли повернутися в своє рідне місто.
Кам'янська молдавська школа номер один. Тут головних героїв дня всього вісім. Але такого випускного класу, за словами педагогів, у них іще не було. Більшість – потенційні медалісти. Четверо претендують на золоту, один на срібну. Серед їхніх досягнень і призові місця на республіканській олімпіаді з молдавської.
За эти годы мы стали настоящей дружной семьей.
За ці роки ми стали справжньою дружньою сім'єю, ми завжди підтримували один одного, переживали, а класний керівник стала для нас справжньою другою мамою.
Мы всегда поддерживали друг друга, переживали, а классный руководитель стал для нас настоящей второй мамой. Настоящей дружной семьей. Мы всегда поддерживали друг друга, переживали, а классный руководитель стал для нас.
Ці роки незабутні, дуже сумно розлучатися.
Хотим поблагодарить всех учителей за знания, полученные в школе, за их терпение, любовь, за их доброту.
Хочемо подякувати усім учителям за знання, отримані у школі, за їхнє терпіння, любов, доброту.
Подяка вчителям, зворушливі привітання і емоції, які переповнюють. Це сьогодні, а попереду тривожні моменти, іспити і складний вибір свого майбутнього. Вітчизняні виробники продовжують представляти свої інвестиційні проекти в уряді. Для чого потрібні російські кредити і яке обладнання необхідно для модернізації виробництва і налагодження імпортозаміщення у Придністров'ї, розповіли представники підприємств харчової промисловості.
Бендерський комбінат хлібопродуктів займається заготівлею, зберіганням, переробкою зерна, виробляє борошно, різні крупи та комбікорм, рослинну олію. Кошти підприємству необхідні на модернізацію і закупівлю нового обладнання для цехів, а також на розвиток свого сільського господарства. За допомогою російських кредитів можна буде конкурувати і за ціною, і за якістю з імпортними товарами.
Создание нового производства цеха э, зерновых хлопьев, овсяных, пшеничных, ячменных, ржаных.
Створення нового виробництва цеху зернових пластівців, вівсяних, пшеничних, ячмінних, житних.
Э, данное, данный цех позволит <clears throat> выпускать продукцию, которая сегодня
Даний цех дозволить випускати продукцію місцевого виробника, якої сьогодні в Придністров'ї немає.
Кам'янський консервний завод зараз працює в основному на внутрішній ринок. Кредит підприємству потрібен, щоб придбати обладнання для міні-лінії з виробництва консервованої продукції. Нововведення дозволить ввести двадцять чотири нових робочих місця, а також розширити асортимент. Тираспольський завод дитячого харчування уже давно перепрофілювався і тепер займається консервацією і заморожуванням зеленого горошку і цукрової кукурудзи. Виробники орієнтовані на зовнішній ринок, тому зацікавилися переробкою спаржевої квасолі.
Переработка спаржевой фасоли подразумевает дополнение нашей линии по переработке гороха кукурузы дополнительным набором оборудования.
Переробка спаржевої квасолі передбачає доповнення нашої лінії з переробки гороху та кукурудзи додатковим набором устаткування.
Действительно, у нас культура потребления в основном консервирования.
Дійсно, у нас культура споживання в основному консервованих продуктів.
Даже если горошек мороженое и горошек консервирован, то мы видим, что больше уходит то, что, к чему привыкли, привыкли люди много веков.
Це те, до чого звикли люди. А підприємствам це експорт, надходження валюти, зайнятість населення я повністю підтримую.
А им это...
Всього подібних заявок на інвестиції зібрали близько двадцяти. Загальна сума передбачуваних вкладень у виробництво республіки – сімсот п'ятдесят мільйонів російських рублів. І ще одна новина. двадцять сьомого січня у республіці будуть віддавати данину пам'яті жертвам Голокосту. Цю пам'ятну дату встановив глава держави Вадим Красносельський. Президент підписав указ про внесення доповнень до переліку професійних свят і пам'ятних днів. Сьогодні православні християни святкують Вознесіння Господнє. Це свято нерозривно пов'язане із Великоднем і завжди припадає на сороковий день після нього. У цей день віруючі згадують Вознесіння Воскреслого Ісуса Христа. Протягом сорока днів Він подорожував у людській подобі по землі, а потім вознісся на небеса. У народі це свято іще називають Ушествіє. Сьогодні треба просити про допомогу. Вважається, що саме у цей день Господь чує усі прохання, і тому варто молитися особливо ревно, просячи те, що життєво необхідно. В народі існує повір'я, якщо на Вознесіння йде дощ, попереду всіх чекає неврожайний рік. Якщо ж дощ піде протягом трьох днів після свята, то збитки будуть трохи менші, але багатого врожаю все одно не варто чекати. На сьогодні це все. З оглядом подій наступного дня зустрінемось завтра о сімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!